Російська Білгородська область посилено готується до нових атак. Там розпочали вишкіл медиків і ладнаються оснащувати ребами навіть маршрутки. Тим часом над непідконтрольним нам Донецьком побачили невідомий літальний об'єкт. Що ж там коїться, розберемося у випуску. З вас підписка і рушаємо. Білгородщина ні дня не може прожити без новин про вибухи. І цей не став винятком. Близько опівдня 13 червня мешканців Білгорода та околиць попередили про ракетну небезпеку. Буквально за годину губернатор Гладков повідомив про приліт. Вгатило по багатостраждальному Шебекіно. Як розповідає чинуша у своїх соцмережах, на околиці міста автомобіль, що рухався дорогою, зазнав атаки дрона ЗСУ. Постраждали двоє мирних жителів. У одного чоловіка контузія, осколкові поранення голови та лівої кисті. У другого – осколкові поранення обличчя. Напередодні ввечері частині регіону довелося сидіти при свічках. У десятка прикордонних населених пунктів сталося аварійне відключення електроенергії. Зокрема, світло вирубило у Октябрському, Малинівці, Політвіддільному, селах Бехлівка, Відрадне, Варварівка, Соловйовка, Толокіне, Петрівка, Весела Лопань, Долбине, Головине і хуторах Угрим та Водяний. Як стверджує той же Гладков, у село Безіменно ввечері середи було атаковане двома дронами. В окрузі пошкоджено лінії електропередачі. А ще влучило по двох автівках, які були припарковані поряд із приватними будинками. У транспортних засобів посічені кузови, двері та скло. Також піддавалися атаці населені пункти Грайворонського міського округу. Є один поранений. У селі Головчино внаслідок атаки безпілотника чоловік отримав осколкове поранення ноги. Міська влада, зважаючи на постійні атаки та чисельні травми місцевих, знайшла своє рішення, як полегшити роботу медикам. Тепер білгородські диспетчери швидкої розповідатимуть про те, як надати першу допомогу пораненим по телефону. Давайте послухаємо главаря білгородців.
Пока едет машина скорой помощи к месту происшествия, оператор помогает очевидцам правильно оказать первую медицинскую помощь. Особенно важно, например, раненым, которые получили ранения во время обстрелов. В мае уже 200 мы провели таких опытных сопровождений. К середину лета 100% вызовов скорой помощи будут сопровождаться данным видом услуги.
І це не всі нововведення в регіоні. З легкої руки тамтешньої верхівки на маршрутки, які курсують у прикордонні, хочуть почепити системи радіоелектронної боротьби. Як це має виглядати, поки не зрозуміло. Очевидно, влада й сама має слабке уявлення. Але там вже чекають на поставки необхідного обладнання. На додачу, у Міноборони РФ говорять про атаку безпілотниками ще й по інших областях. Зокрема, як стверджує прес-служба, засоби ППО збили 3 БПЛА над територією Ярославської області і один знищено над землями Володимирської області. Момент знищення дрона літакового типу на підльоті до Ярославля сьогодні вранці зафіксували на відео.
Тим часом уранці четверга роздавалися гримання та автоматні черги у тимчасово окупованому Донецьку. Таку картину фільмували очевидці над Петрівським районом міста. А це вже Кіровський район. По небу пересувалося кілька дивних об'єктів, схожих чи то на повітряні кулі, чи то на парашут.
Хрень какая-то. Не знаю, что это. Какие-то. И, ой, вот. Что это? Хреновины какие-то летают.
Пізніше над містом здійнявся стовп густого чаду, але подробиць, чи мав місце приліт, немає. Зауважу, що останніми днями бавовна помітно зачастила у сам Донецьк. Вчора там так само лунали вибухи, а місцеві жителі повідомляли про прильоти. У одному з населених пунктів регіону залишилися люди без світла внаслідок атаки дронів. Більше про це дивіться вже за мить. Дякую, що ви з нами. ПІДПИСУЙТЕСЬ НА КАНАЛ «Сейчас» і, звісно ж, залишайте свої реакції. До зустрічі. Бавовна, диверсії та масштабні пожежі. Так наших сусідів вітають із Днем Росії. Гаряче і на тимчасово окупованих територіях, зокрема у Донецьку. Пропоную обговорити всі ці вибухові події у свіжому випуску на каналі «Сейчас». Підпишіться і нумо запалювати. Вибухами почався ранок середи 12 червня на російській Білгородщині. Там знову обстріляли прикордонне Шебекіне. Різні пошкодження виявлено у 4 приватних житлових будинках, вибиті вікна, посічені фасади та покрівлі. Очевидці публікують фото прильоту до будинку. За попередньою інформацією від губернатора Гладкова, постраждав один мирний житель. У жінки осколкові поранення рук та ніг, а також грудної клітки. У цьому ж населеному пункті було небезпечно перебувати ще зночі. Тамтешня влада повідомляє про одного загиблого і 3 поранених внаслідок прямого влучання снаряду до квартири. За попередніми даними, різні пошкодження зафіксовано у 6 приватних житлових домоволодіннях та 11 багатоквартирних домах. Вибиті вікна, посічені фасади. У кількох квартирах пошкоджено балконні плити. Також пошкоджено 9 автомобілів та лінії електропередачі. Разом з тим на поверхню виплила правда щодо атаки на базу відпочинку «Нежиголь» у тій же Білгородській області. Це, нагадаю, сталося у ніч на 9 червня. Саме тут начебто базувався командний пункт 6-ї армії, яка веде наступ на Вовчанськ на Харківщині.
Це військова частина 31807 із Ленінградської області Росії, командування якої не прислухалося до попереджень про загрозу. Медіапроект «Астра» пише, що найменше 3 російські військовослужбовці загинули. Ймовірно, наносився удар за допомогою реактивних систем залпового вогню «Хаймарс». У момент атаки на базі перебувало щонайменше 15 російських вояків. Двоє з них одразу ж врятували з-під завалів. Традиційно хлопало і у Курській області. По околицях Тьоткіного зранку вівся артобстріл. Як стверджує прокремлівська верхівка регіону, протягом 11 червня неодноразово обстрілювалися пункти пропуску Суджа, а також села Гуєво, Горналь та Свердликове, селище Тьоткіно та населені пункти Волфіно, Сергіївка, Єлизаветівка. Ніхто із мешканців нібито не постраждав. Дібралася бавовна навіть до околиць російської столиці. У підмосковному місті Клин партизани знищили станцію супутникового зв'язку П-441 «Лівень». Про це повідомили на сторінці партизанського руху «АТЕШ». Станція розміщувалася на території 584-го гвардійського зенітного ракетного полку і забезпечувала зв'язок у стратегічній та оперативній ланках управління російської армії. Агенти показали, як обливають техніку горючим. Тепер, внаслідок знищення цієї станції, значно ослаблено систему ППО усієї Московської області. Не дало нудьгувати і самій Білокам'яній, пожежа спалахнула просто в центрі Москви на Стрітенському бульварі. Полум'я охопило історичний будинок страхового товариства «Росія», який було збудовано у 1899-1902 роках. А це, на секундочку, об'єкт культурної спадщини РФ. Осередок займання виник між першим і другим поверхами будівлі. Площа пожежі становила близько 80 квадратних метрів. Станом на 9:20 за московським часом вогонь вже загасили, а постраждалих немає. Ще одна дивна пожежа розбурхалася на півдні Москви. Очевидці зняли на відео, як палахкотять кілька автомобілів, а з місця події чути вибухи.
Мне кажется, подальше ходить, не зевать, ну как бы уж.
Вот единственное, что я видела из
Тим часом на хуторі Молькіно Краснодарського краю Росії видніється стовп чорного диму. Свідки думають, гадають, що ж трапилося.
Да. Ну, это либо беспилотник прилетел, Это...
Беспилотник, реально?
Ну, это Молькино, да. По-моему.
Это нормально вообще.
Підказку окупантам дав радник мера Маріуполя Петро Андрющенко. Він розповів, що у Молькіно розташована велика військова база, пов'язана з Вагнером. Після бунту Пригожина вона була чи то переформатована, чи то закрита. Що ж тепер від неї зосталося, залишається тільки здогадуватися. Тим часом повідомляють про приліт по тимчасово окупованому Донецьку. Там з самого ранку гучно. Місцеві ресурси пишуть, що низка вибухів лунала на межі двох районів – Ворошиловського та Київського. Там, як зазначається, знаходиться управління ФСБ невизнаної псевдореспубліки ДНР. Що ж, чекаємо з нетерпінням на подробиці та результати влучання. Аби їх не пропустити, підписуйтесь на канал «Сейчас». Також буду вдячна за лайки та коментарі. І до зустрічі!